Отже, всім доброго здоров'я. Обіцяв зняти коротеньке відео про влаштування прицепа до це, що я купив до козачка. Ну, тобто почнемо спереду. Значить, дивимося, рама має лінійку тільки, на жаль. Рама зроблена в нас з П-подібного профіля. Ну і от її розмір. Це є шість на три з половиною на три з половиною сантиметри. Є також тут використані профільні труби сорок на сорок міліметрів. сорок, сорок на сорок. Ну і відповідно бляха товщиною. Зараз відкриємо борт. До речі, тут відкриваються три борта, забіжу наперед. Всі крім, крім переднього. І бляха е, товщиною півтора, півтора або два міліметри. Це двійка бляха. От, бляха на завісах, тобто борта на завісах. Борт може зняти, можна знімати, можна робити платформу таку, якщо щось треба ширше перевести і довше. Можна зробити платформочку, ну, окрім переднього борта. Передній борт не знімається. Він приварений, приварений до дна. От, приварений намертво. Значить, як працює підйом? Я ще не приварив підйом кузова, я ще не приварив, на жаль, ручки, щоб фіксувати домкрат в робочому положенні. Ну, але якось так. Значить, є ручка, вона має тягу, яка під'єднана, ось ця тяга, тяга, вона під'єднана до домкрата. Ну і звичайний гідравлічний домкрат, от я зараз буду піднімати. У нас піднімається кузов.
Ось так працює домкрат. Це що я показував в попередньому відео. Тобто накачався перший шток, ну тепер почав виходити другий шток, і кузов почав підніматися набагато швидше. Все, далі трос обмежує підйом, щоб не порвати домкрат. Ну, тобто можна давити і видавити сальник, трос цього не дозволяє. Трос прикріплений до рами і до кузова. От, значить, причіп піднімається от в таке от положення. Тобто там весь вантаж, якщо відкрити задній борт, зараз що я і зроблю. Ну от, прошу, борт відкрився, весь вантаж, борт від землі десь, ну від підлоги, грубо говоря, десь сантиметрів десять. Тобто навіть якщо і колесо встрягне, він має, практично до землі доторкатися не має. Ну і вантаж буде зсипатися, відповідно, повністю під таким кутом. Ну і зразу покажу, як влаштований механізм підйому. Є ось така підставочка на осі. Вісь десь має в діаметрі, так, для орієнтації, десь чотири з половиною, десь чотири з половиною сантиметри в діаметрі вона має. По довжині не скажу, бо немає рулетки. От. Ну і відповідно оцей карданчик, що я переробляв. Тобто зараз домкрат вирівнявся. Він є зараз ось так, якщо дивитися, він є в вертикальному положенні. Коли кузов опускається, відповідно домкрат ложиться вперед. Ну і через це мені гнуло оцей дріт дугою. Тобто я дав грубший дріт, я зробив карданчик, ну і відповідно цей карданчик тепер Перепрошую, телефонували. Кузов е, сам зроблений, знову ж таки, це є профіль, не профіль, а П-подібний профіль. Е, якщо не помиляюсь, зараз, зараз поміряємо. Я лінійку дів. п'ять. Ще раз. п'ять на два з половиною. Тут всюди дані розкоси. Тобто рама зроблена досить надійно. Я думаю, проблем би з нею не мало бути. Всюди приварена, дно приварене до, до рами кузова. Ну і відповідно тут йде у нас посередині профільна труба. Профільна труба має п'ятдесят на сорок. Брешу п'ятдесят на п'ятдесят. Злепив, приклав лінійку. От. Така от конструкція ступиці не можу зрозуміти. Ступиці ніби ж, ніби, ніби дев'яточні чи, чи жигульовські, як там правильно, вазовські, тобто. Але, але наразі не можу, ще ну, не поміряв, не знаю точно, не, не буду казати, щоб не вводити в оману. Ну, відповідно, як опустити кузов. Кузов опускається дуже просто. Тут треба просто приварити ще ручку таку круглу. Я зараз руками. Відкручуємо домкрат. Відкручуємо домкрат. Ну і він відповідно під своєю вагою опускається. Опускається. Можна зробити швидше, звичайно. Все. Кузов опустився. І в такому положенні ми його залишаємо. Можна вести вантаж. Вантаж не може відкрити, ну, тобто під вагою вантажа не може відкритися кузов, оскільки вісь зміщена назад.
Ну, але для страховки я думаю, що я придумаю якийсь фіксатор десь в цьому місці, щось таке, типу, чи гачок, чи як. Не знаю, подумаю ще, щоб було дійсно, ну, щоб він дійсно не відкрився кузов при, при транспортуванні вантажу. Ну, якраз ця ручка, яку я збираюсь приварити сюди. Приварю, просто буде крутити, можна буде нею зручніше вліво-вправо. Ну і відповідно я вже собі по висоті підігнав фаркоп, е, зчіпне для фаркопа. Ну, тут відріжу скільки треба, чи в торець приварю, скажімо, в торець сюди з розкосами, чи під низ підставлю, підварю. Тобто я вже буду дивитися по висоті фаркопа на тракторі і піджену собі так, щоб прицеп стояв паралельно до землі. Ось таке коротеньке відео. А, ще я хочу сказати, на рамі передбачені. Так, я закрив. На рамі передбачені фонарики. Два бокових це є габарити і середній це є стоп. Але я собі поміняю на стандартні фонарі, які мають поворот, стоп, габарит. Тобто два фонарі сюди замість цих поставлю. Ну і в принципі проводка сюди проведена, там єдине, що треба буде кинути два дротики. І, і все, все буде готово. Ось такий от прицепчик. Значить, по довжині, по розмірах він має метр і ззаду до переду метр двадцять. Висота двадцять п'ять сантиметрів, висота борта. Буду нарощувати однозначно, є, є, є пази. Я собі зроблю легкі дерев'яні борти для того, щоб в разі потреби можна було наростити. Зроблю, напевно, ще так раз. Ну і тут, відповідно, металеві, металеву профільну трубу, чи там що підійде в ті пази. Просто борт вставив, якщо треба щось габаритніше перевезти, чи сипуче більш. І перевіз, борт зняв, відповідно, щоб було, щоб було все швидкоз'ємне. От такий от вийшов маленький огляд прицепчика. Наразі всім до наступних відео.